Привіт, малята! Погляньте, скільки на городі виросло овочів. А чи ви знаєте, як вони називаються? Давайте пригадаємо разом. Це помідор. Так, добре. А це хрумка капуста. Звісно. Так, дітки, це жовтий та червоний перці. А це бараболя або картопля. Зелений огірок, жовто-гарячий гарбуз, кабачок та соковиті морквинки. Дітки, бачите, скільки різних овочів? А давайте розкладемо в кошики за кольором. Починаємо. Жовто-гаряча морквинка йде в жовто-гарячий кошик. Молодці. Кабачок у зелений, правильно. Огірок теж у зелений кошик. А червоний перець, звісно, до червоного кошика. Молодці. А який же кошик жовтий перчик? Правильно, у жовтий кошик. Помідор до червоного кошика. Молодці! Картопля до жовтого кошика потрапляє, а жовтогарячий гарбуз прямує в жовтогарячий кошик. Капусточка, звісно, до зеленого. Молодці! Дякую вам, малята! До зустрічі!